Усім добрий ранок. А ми йдемо в музей.
Можливості так само так. Не менше мають вони, здається, заслугу, ніж артилеристи, піхота і так далі. Тому що завдяки логістиці ми можемо, маємо можливість воювати. Не було логістики, було б набагато важче. Ось ця експозиція, ось, ось ця земля Донбасу, яка це все було на дві тисячі сімнадцятий рік, ми були в, на Авдіївській промзоні, то от промзона виглядала десь так. Це все було гільзи, осколки, в основному це все було. Це було на той час це було дуже дико, бо ми цього не бачили. Ми собі спокійно тут жили, десь там війна була далеко, ми її не бачили. А люди жили і ходили ось по такому ногам. Тобто різниця між тим, що було навіть в дві тисячі сімнадцятому році, в дві тисячі сімнадцятому році, в Бердичеві, то, що було в Авдіївці, повірте, є різниця. Не хотілося, щоб воно було у нас, але артилерійська бусоль. Для того, щоб ось стріляла гармати, так самохідні гаубиці і навіть не самохідні буксируни, потрібна ця бусоль. Але це теж було на дві тисячі вісімнадцятий рік. Зараз вже є кропива, зараз є багато чого, підв'язка під джі пі ес-навігатор.
Я вже прийшла додому, показала вам, який в мене сьогодні був насичений день, дуже багато роботи. Навіть встигли сходити на екскурсію з дітьми до музею. Ой, там, звісно, да, ми бачили і різноманітну зброю нам показували, і ракети, якими нас обстрілюють, уламки, верніше, ракети. Отаке. А це прийшла і думаю, що це їсти його готувати. У мене ж дівчата є, пам'ятаєте, була на дачі, нарвала кабачків. Треба щось з ними ж зробити. Довго думала, що. І вирішила їх пожарити такі блінчики. Як деруни, тільки з кабачка. Тому зараз почистила і буду терти на терці. Ну, в мене не тертка, в мене такий комбайн, типу маленький, типу блендера, щось таке. Зараз бігом перекручу. Ось, бачите, які гарні, молодесенькі такі кабачки. О, зараз я їх всіх це перечистила. Зараз всіх їх ось у свій блендер включаю. А, і ще чоловік попросив кільцями пожарити пару штучок. Ну все, приступаємо до роботи.
Так, тісто в мене вже готове. Бачите, кабачки я добре віджала, поперчила, посолила. Додала трішки муки, небагато. І ось таке в мене вийшло тісто. Тепер зараз на сковорідку і буду жарити такі, типу, блінчики. Все, дівчата, отакі в мене блінчики з сметаною. Бачите, зараз будемо вечеряти. Бігом, раз, два і готово. Краса. Добренько, дівчата, в мене ще стірка крутиться в машинці стиральній. Так що піду ще вішати стірку. Всіх люблю і цілую. Будьте здорові, гарного вам вечора. Пока!